Так, друзі, колеги, всім доброго дня. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте червня. Знаходимось ми на нашому соняшнику від компанії Сингента, а саме гібрид Суомі. Це поле в нас, друзі, посіяв, посіяний соняшник по соняшнику. Перед цим в минулому році був тут посіяний гібрид від компанії Pioneer ел пе сто тридцять під Євролайтінг Плюс. Соответственно, багато в нас тут падалиці. Працювали ми тут гербіцидом Експрес по падалиці Євролайтінга. Минуле відео перегляньте, є там, де ми працювали ним. Значить як, багато людей в коментарях писали, що він євролайтінгову падалицю не забере повністю. Заїжджай, працюй КРНом, бо буде біда. Так, друзі. Значить, дивіться. Ось падалиця соняшника. Ну, я вам так скажу, навряд ли вона одійде вже. Навряд ли вона одійде. Хіба що на той світ вона одійде. Е, далі йдемо. Ось. Ось. І ось. Ну, пишіть свою думку. До речі, ось лобода теж її забрала. Пишіть свою думку, друзі. Одійде вона чи ні? Ось. Оця може й одійде. Оця може одійде. Ну ось уже такий соняшник. Я думаю, що йому хватить вже сили, щоб закрити міждуряддя і не дати цьому соняшнику падалиці створити йому якусь конкуренцію, друзі. Ну, опять же, поживемо, побачимо. КРН заганять ми сюди вже не будемо. Я думаю, що буде тут все в порядку у нас. Ось теж. Ну, я ж кажу, там, де чуть більший був, може він ще щось і одійде. Ну, слабенький він, слабенький, друзі. Слабенький. Я думаю, що Суомі должна б закрити міждуряддя. Ось дивіться, у нас тяне отаке, отакий вітер. Ось такі хмари в нас. Вітрюган страшний, можливо, обіцяють нам град. Сподіваємось, що його не буде, але все може бути. Зараз поїдемо, там ще в нас є посіяний піонер по нулю.
Покажу вам теж його. Потім з'їздимо на Мічиган, з'їздимо на сто тридцятий Піонер. Так що не перемикайтесь, кому цікаво, покажу. Я думаю, що заїдемо на кукурудзу. Так, друзі, а це наш Піонер. Точно номер його не помню, під Гранстар. Вставлю внизу відео. Гляну, заїду зараз додому на мішок. Посіяний він по нулю, як ви можете бачити, після кукурудзи. Дістався нам в цьому році такий тут кусочок. Отакий його стан, друзі, сіяли ми його. Вон наше поле, це там, де я показував тільки що е, роботу Гранстара по євролайтинговій падалиці. Ось оце поле. Е, сіяний по нулю, е, спалена була патлама і посіяний соняшник. Сіявся в один день і за тим. Такий він, друзі, зараз має розвиток. Таке ось у нас міжряддя. Ну, я вам скажу, довольно, як для нуля, довольно таке чисте міжряддя. Соняшничок, в принципі, більш-менш рівномірний, гарно зійшов. Все по красоті, поки що нам подобається, друзі. Заїдемо на днях, внесемо бор, мікродобрива і фунгіцид. І на цьому по оприскуванню в цьому сезоні буде в нас фінал. Так що отакий, друзі, соняшничок. Напишіть свою думку, як вам, як для нуля і для того, що ще в нас сімдесят вісім днів не було дощу. Отакий, друзі, соняшник. Отака в нас є, друзі, кукурузка. Це в нас друге поле нашого гібриду від компанії ка ве ес двадцять три сімдесят. Вітрюган страшний у нас. Навірно, буде все-таки в нас дощик сьогодні. Отакий її стан, друзі, на зараз. Е, не зовсім у нас вийшло на сто відсотків поборотися з бур'янами. Є у нас амброзія, є трошки падалиці соняшника, друзі. На жаль, сто процентів не вийшло забрати. Ну, отакий вона має стан. Уже практично міжряддя закрите. В принципі, більш-менш нормально. Є у нас інше поле ка ве ес, ну навряд ли ми вже сьогодні туди зможемо доїхати, так як надвигається щось досить і досить серйозне. Сподіваємось, що буде без граду. Ну а так то отака ситуація, друзі. Отакий, друзі, соняшничок. Це в нас тут посіяний соняшник по соняшнику. Гібрид від компанії Сингента Мічиган. Отакий він стоїть на сьогодні. Дуже дебелий. Все, рядок він закрив, чудово.
Я б навіть і не сказав, що це соняшник по соняшнику. Такий його стан, друзі. Така фаза розвитку. Пройшли у нас трошки тут, слава Богу, дощі. Чуть-чуть йому легше стало. Ну а взагалі то такий соняшник дебелий потенціал. Тут досить непоганий. Застосовували ми тут два фунгіцида в баковій суміші. Спрацювали мікродобривами, бором. <clears throat> Уже тут ми своїм оприскувачем нічого зробити не зможемо, не вліземо. Ну, я думаю, тут йому всього на даний момент вистачає. Так що чекаємо на погоду, яка вона далі в нас зложиться, і розраховуємо на якийсь пристойний результат. Це ось, друзі, сто тридцятий піонер. На сьогодні такий має вигляд дев'ятнадцяте червня. Я думаю, на днях має він вже зацвісти. Ось такі ми маємо вже. Такий його стан. Високий. Вже він вищий, ніж я ростом. Хорошо закрив міждуряддя. Ну, непоганий, що тут казати. По сої посіяний. Поле більш-менш чистеньке. Є де койде ще попролазив бур'ян. Тут ми ґрунтовий вносили і все, більш нічого не вносили. Вже є що амброзія повилазила. Ну а так, друзі, звісно, соняшник. Ну, що тут казати? Поки що бомбезний. Пройшли дощі, дай Бог, можливо, щоб хорошо він запилився. Я думаю, тут буде результат досить і досить достойний.